Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Унаслідок дій росіян в Босфорі, що призводить до черги з понад триста суден, світ щомісяця недоотримує мільйони тонн українського продовольства. Ердоган втрачає підтримку Європи, а сама Туреччина – колосальні прибутки та регіональний вплив. ООН, Туреччина і Україна погодилися продовжити виконання зернової угоди без російської участі. Тож російський президент Володимир Путін опинився перед непростим вибором – не заважати світу рятуватися від голоду або знищувати мирні кораблі. Якщо кораблі зможуть вийти з українських портів і без жодних перешкод потрапити до Туреччини, це буде означати, що ніякої участі Росії у зерновій угоді й не потрібно, і що Росія абсолютно даремно погрожувала іншим країнам своєю відмовою від участі у домовленості. Інший вибір – це не давати цивільним кораблям із збіжжям пройти через Чорне море. Для цього такі кораблі потрібно атакувати. Для цього їх потрібно знищувати, для цього потрібно вбивати людей, зазначив Портніков. Такі терористичні атаки Путін здійснює щодо України, і в цьому немає вже нічого нового. Але одна справа тероризм щодо країни, з якою Кремль перебуває у стані війни, і зовсім інша такі дії щодо кораблів інших країн. Це вже буде міжнародним викликом, наголосив публіцист. Зернова угода була чи не єдиним дипломатичним досягненням за час повномасштабного вторгнення Р Ф. Це був єдиний документ, який вдалося узгодити і підписати. Причому Україна та Р Ф підписували цю угоду з ООН і Туреччиною паралельно. І саме ця паралельність дає сьогодні Туреччині простір для маневру, зазначив журналіст. Адже існує угода між ООН, Туреччиною і Україною, та існує угода між ООН, Туреччиною і Росією. Росія, по суті, відмовилася від своєї частини угоди, однак угода між ООН, Туреччиною та Україною продовжує діяти, і вона виконується, пояснив Портніков. Тож Ердоган, по суті, кинув виклик російському президенту, і це вже не вперше президент Туреччини, коли йому не вдається домовитися з Путіним, починає діяти більш радикально і демонструвати готовність ігнорувати російський інтерес. Наступні дні будуть перевіркою на те, до якого рівня дійшло безумство Путіна і наскільки виправданим може бути той виклик, який Ердоган кинув господарю Кремля, каже Портніков. Політолог вважає, що Туреччина могла би за п'ятнадцять хвилин знищити Чорноморський флот Р Ф. Андрій Піонтковський у захваті від того, як турецький президент Ердоган поводить себе стосовно Путіна. Вкотре президент Туреччини продемонстрував, хто у цій парі Путін-Ердоган є альфа-самцем. Адже це він показав раз і назавжди ще два роки тому під час Карабаської війни. Тоді він дуже серйозно виступив на боці свого союзника Азербайджану. А Путін з'явитися на війну злякався. Відтоді їхні стосунки зупинились назавжди. І зараз Ердоган дав майстер-клас заднім політикам. І зараз Ердоган дав майстер-клас західним політикам, як треба розмовляти з цим кремлівським виродком. Я думаю, Ердоган нагадав йому, що Чорноморський флот Туреччини має абсолютну перевагу перед Чорноморським флотом Росії. Крім того, Туреччина ні у чому не поступається, якщо говорити про так звані повітряно-космічні війська, зазначив Піонтковський для Еспресо. Політолог вважає, що Туреччина могла би швидше знищити Чорноморський флот Р Ф, ніж США. Я звертаюся до західних політиків. Вчіться в Ердогана, як спілкуватися з цим мерзотником, бо Ердоган не вагається, коли потрібно використовувати військову силу, як він це показав у Карабаській війні. Припустимо, що Путін вирішив би стояти на своєму і вийти із зернової угоди. То це позначало, що не дозволяється турецьким кораблям вести українське зерно. Американці погрожують за півгодини знищити Чорноморський флот Р Ф, якщо буде ядерний напад на Україну, і я їм вірю. А Ердоган знищив би російський Чорноморський флот не за півгодини, а за п'ятнадцять хвилин, якби росіяни напали на турецький корабель. І Путін це розуміє. Готовність застосувати силу і політичну волю – ось дуже простий рецепт, підсумував Піонтковський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.